Ми на екскурсії, подивіться, це у нас якась купер... Купер... Купервина, не знаю, що це. Це мені на фрикадельки схоже. Це якась така... Ой, дивіться, туди дві гривні кинули. <laughs> Так, це називається Тарасниця. Тарасниця — це туристичне місто Кам'янець-Подільський, тож у нас і на рідній мові українській, на англійській, ну і зона українській, англійській. Так, те, що я вам хотіла ще розказати, це слухайте. От бачите цю диву махіну? От якщо ти поставиш під правильним кутом в ту дирочку кулю, вона віс- вистрілить тобі нормально, якби назовні. А якщо не під правильним кутом, то вона <laughs> вистрілить в тебе. Я була шокована від цього факту. Тож, е, тут дуже прикольно, тому приїжджайте в Кам'янець-Подільський у е, стару фортецю. Тут дуже класно. Па-па!